Розглянемо роботу силової схеми електровозу В Л одинадцять М при роботі на першій позиції. Від струмоприймача П К один по першому кабелю через дросель подавлення перешкод Л один по кабелю номер два через замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один живлення поступає у кабель номер три. Далі через замкні контакти Б В секції А живлення поступає кабелем номер вісім через вхідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один і живлення поступає на першу клему клемної рейки П один. Дана силова клемна рейка призначена для перекидування кабелів при зборі схеми при роботі по системі багатьох одиниць три секції, чотири секції. З першої клеми клемної рейки П один живлення поступає на замкні контакти лінійного контактору К один. Далі по кабелю номер одинадцять проходить через першу групу блоку пускових опорів Р два. Кабелем номер двадцять вісім живлення поступає на замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г два. На першій позиції введено пусковий опір секція А Р двадцять п'ять. Через нього живлення поступає на кабель номер двадцять і через другу, другу групу пускового опору блок Р один. Через замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять живлення поступає на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять п'ять. Через замкні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальний, через замкні контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, через обмотку якоря першого другого тягового двигуна, замкні контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження першого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження другого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача двигунів П К Д один в положенні нормальної роботи сорок восьмим кабелем, живлення поступає на замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г два. Далі кабелем номер сімдесят шість на замкні контакти лінійного контактору К дев'ятнадцять. Через вмикаючу котушку струмового реле Р Т тридцять вісім до вантажувального пристрою і кабелем номер вісімдесят сім на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять шість. Кабелем номер сімдесят вісім через замкні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи, через замкні контакти реверсора П К Р два в положенні вперед, обмотку якоря третього четвертого тягових двигунів, замкні контакти реверсора П К Р два в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, через обмотку збудження третього тягового двигуна, через замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, через обмотку збудження четвертого тягового двигуна і далі через шунт амперметра збудження.
Через замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, через замкні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи, через шунт амперметра секції А якоря, струму якоря. сто шістнадцятим кабелем на замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г один. Далі сто двадцять п'ятим кабелем на шосту клему клемної рейки блока клем два. З шостої клеми блока клем два секції Б сто двадцять четвертим кабелем живлення поступає на третю клему клемної рейки П один секції Б. Далі через замкні контакти лінійного контактору К один і через блок пускових опорів групу Р два живлення вісімнадцятим кабелем поступає на замкнені контакти першого контактору групового перемикача П К Г два. Далі через перший блок групи пускових опорів Р один. Зауважте, Р двадцять п'ять секції Б фізично відсутній. Через замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять і вмикаючу котушку струмового реле перевантаження Р Т тридцять п'ять секції Б, через тридцять другий кабель на замкні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальний. Оскільки секція А їде вперед, секція Б рухається в положенні назад. В такому випадку тридцять третій кабель спускається донизу і тридцять третім кабелем живлення поступає на замкні контакти реверсора П К Р один в положенні назад секції Б. Через обмотку якоря другого і першого тягового двигунів на замкні контакти реверсора П К Р один секції Б в положенні назад. сорок першим кабелем живлення поступає на замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний. Через обмотку збудження першого тягового двигуна замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження другого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи сорок восьмим кабелем через замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г два. Через замкні контакти лінійного контактору К дев'ятнадцять, вмикаючи котушку струмового реле довантажувального пристрою Р Т тридцять вісім, вісімдесят сьомим кабелем, вмикаючи котушку струмового реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять шість. Через замкні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи, далі отримує живлення сімдесят дев'ятий кабель і подає його на замкні контакти реверсора П К Р два в положенні назад. Через обмотку якоря четвертого і третього тягових двигунів, через замкні контакти реверсора П К Р два в положенні назад отримає живлення вісімдесят четвертий кабель і замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний. Обмотка збудження третього тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, обмотка збудження четвертого тягового двигуна через шунт амперметра збудження секції Б, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи через шунт амперметру струму якоря секції Б. сто шістнадцятим кабелем на замкнені контакти першого контактору групового перемикача П К Г один і далі сорок дев'ятим кабелем живлення поступає на першу клему клемної рейки П один.
Слід зауважити, що якби ми працювали в третій секції, то кабель сто двадцять два виходив би на дев'яту клему блока клем один і з'єднував би секцію А середню. Але оскільки ми працюємо двома секціями, то в такому випадку сорок дев'ятий кабель подає живлення на дев'яту клему блоку клем два секції Б. І живлення поступає в секцію А на дев'яту клему блоку клем два. сто двадцять другим кабелем живлення поступає на четверту клему клемної рейки П один і сто двадцять першим кабелем живлення поступає на вихідні кабеля диференційного реле ер де еф один тягових ланцюгів, сто двадцять першим кабелем на лічильник тяги, сто двадцять сьомим на лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Слід зазначити, оскільки живлення приходить через секцію А, виходить воно так само через секцію А. І при роботі на першій позиції, а також на всьому С серісному послідовному з'єднанні працюють лічильники тільки головної секції А. Це означає, що при роботі з трьома секціями будуть відраховувати лічильники тільки головної першої по ходу напрямку секції А.